Після участі у Революції Гідності створили музичний гурт, а минулого року стали на захист нашої держави. Ця історія про бійців 102-ї бригади та лідерів гурту «Брати Станіслава» Сергія та Володимира Гупалів. Зараз обоє чоловіків вдома, і з ними поспілкувалася наша Тетяна Дадак.
Я розірву руками кайдани з ланцюгами, не буде більше так. Воля! Гарячими серцями, відважними думками, так заповів козак.
Цю пісню Сергій та Володимир написали у перші години після розстрілу Небесної Сотні на Майдані.
Революція Гідності, вона стала тим поштовхом, який народив гурт «Брати Станіслава». Ми, власне, на тих емоціях і створили, власне, свій гурт.
Створилася пісня «Воля».
Наша перша, так.
І з того часу от почався наш творчий шлях. Тому що ми прекрасно розуміли, що потрібно було якомога більше українських пісень, відроджувати українську культуру.
Зранку 24 лютого обоє братів уже були під центром комплектації у довгій черзі тих, хто збирався на війну. А на початку березня відправилися на передову у складі зведеного батальйону добровольців.
На Сумському напрямку не хватало наших військ, наших людей, і підійшов комбат. Ну, нас пошикували і сказали: хлопці, потрібні добровольці. Ми формуємо зведений підрозділ, в складі якого ви повинні вирушити туди, на Сумський напрямок, для того, щоб зайняти там оборону. І от добровольці вийшли, і ми в тому числі.
А потім уже у повному складі 78-го батальйону поїхали боронити Запорізький край. На фронті брати були завжди пліч-опліч.
Будь-яке завдання, яке нам ставилось перед нами, ми його виконували разом. Бували дуже рідкі моменти, коли ми там могли розділятися, але це було насправді дуже важко, морально в першу чергу.
Та навіть в окопах не забували про свою музичну діяльність. Коли була можливість, брали до рук гітару.
Наш гітарист, він був нашим командиром взводу, ми разом служили. Він десь придбав через OLX гітару, була можливість, і якийсь короткий період часу, буквально місяць, здається, так. Ми собі могли десь зібратися, пограти на гітарі, і те у нас була ціль зняти це все на відео, або TikTok, або в YouTube, або в Facebook, щоб показати нашим шанувальникам і в першу чергу нашим рідним, що ось з нами все добре.
Холодними ночами гріюся медовим чаєм, таким, як ти робила, більш ніде не зустрічав я. Закрию віки, ніби дивлюсь тобі в очі.
Рідні очі.
Бойовий дух за рік повномасштабної війни не втратили та зізнаються, захисники і захисниці втомилися і потребують відпочинку у сімейному колі.
Хлопці стомлені фізично, стомлені морально, хоча бойовий дух на місці, хлопці тримають. Але я думаю, щоб від ротації не відмовився ніхто, тому що потрібно перепочити, потрібно набратися сил, відновитися. Ось, тому надіємося, що всі, хто може і має бажання все ж таки вступити до лав Збройних сил України, до Національної гвардії, все ж таки піти і поміняти наших хлопців.
Брати кажуть, поки вдома працюють над піснею «Ген українця». Через війну минулого року її не встигли представити на широкий загал. Окрім того, не забувають про побратимів і збирають гроші на важливу для них техніку.